Того ж дня після богослужіння блаженніший владика Володимир побував на фотовиставці під назвою «Соловки. Між минулим і майбутнім». Експонувалися фото в Київській міській галереї мистецтв «Лавра».
Відвідати фотовиставку блаженнішого владику спонукала її назва, адже тривалий час у людей його покоління саме слово «Соловки» викликало неприхований жах. Туди, в суворий північний край, в роки тоталітарного режиму відправляли на заслання усіх неблагонадійних.
Як Господь Бог мудро устроїв, є сурові місця на земній кулі. Це місце прославилось суровістю, жорстокістю людей над людьми. Скільки там перемерло люду, невинних було страчено або в муках померли. Тепер, слава Богу, залишки архітектури храмової особливо там тепер це зберігається, і люди хоч через це торкаються тої системи і тих років. Так що це спасибі за такі чудові знімки.
У виставковій залі галереї «Лавра» експонувалося близько півсотні світлин, відзнятих на Соловецьких островах киянкою Оленою Малицькою під час її творчого відрядження в Архангельський край. Таким вона побачила сучасне життя на Соловках, неквапне й розмірене, властиве переважній частині жителів північних земель. Історія цього суворого краю рухалася химерними стрибками. Дерев'яні сільські будинки, здається, стояли тут віками, і час не зруйнував їх. А ось монастирі, збудовані прибулими на острови монахами, в безбожницькі часи перетворювалися на концтабори та тюрми, і до них направляли з-поміж інших політичних і священнослужителів. Авторка цих світлин, як і всі, хто побував на Соловках, не залишилася байдужою до цієї землі.
Все мои впечатления я постаралась передать в этих снимках. И мне кажется, у меня это получилось. Потому что все мои ощущения, все мои впечатления, э, все то, что я хотела передать, и суровую красоту этого края, и портреты людей, которые там живут и работают, и какие-то растения чудесные, этот лес замечательный.
Разом із первосвятителем фотовиставку «Соловки між минулим і майбутнім» також відвідали митрополит Донецький і Маріупольський Іларіон та секретар предстоятеля церкви архієпископ Олександр, священнослужителі Київської єпархії.